Рівно сімнадцять тридцять. Випускаю трутнів. Так. Поки дивився, трутні вилетіли. Таким способом трутень лишається на місці, має можливість облітатися спокійно. І тут тільки той трутень, який потрібен для запліднення потрібного числа маток. Ну, тут величезної кількості поки що нема трутня, але щось трохи є. Час від часу включаю, виключаю. Ще раз говорю, це батьківська чотириста дев'ятнадцята К О Р. За нею йде батьківська Б тридцять три Томаса Рупеля. І материнська її Б чотириста дев'ятнадцять А Б Р Арісто Бірерст з Нідерландів. Вон трутень. Хоче залетіти туди, де бджоли, ну, з нижньої, але він туди не пройде. Трутні повертаються додому.